Ісуса Христа. Мир вам! Я хочу запропонувати прочитати нам Євангеліє від Луки, 23 розділ, декілька віршів. Один із розп'ятих злочинців лихословив його, кажучи: «Хіба ти не Христос? Спаси себе і нас». А другий обізвався і, докоряючи йому, сказав: «Чи ти не боїшся Бога, коли і сам на таке засуджений? Але ми справедливо, бо дістаємо належно за те, що вчинили. Він же нічого поганого не зробив». І додав: «Ісусе, згадай мене, коли прийдеш в царство Твоє». А він сказав йому: «Запевняю тебе, сьогодні ти будеш зі мною в раю». Амінь. Сідайте. Я хотів би, от якраз, щоб ми трошки порозмірковували саме над цими событиями, які там були на Голгофі. І навіть так сталося, що не так давно я був в тюрмі, і мене покликали так, щоб з підлітками там поспілкуватися в тюрмі, в СІЗО. І вийшло, 9 хлопців вийшло якраз. І коли я їм запитав, а що ви знаєте от за Голгофу? І вони сказали, ну там був розп'ятий Христос. І ще, що ви знаєте? А там один розбійник покаявся. Слухайте, люди знають, що там були розбійники на Голгофі, крім Христа. І один із них покаявся. І вони це знають. Люди насправді, навіть ті, що не читали Біблію, але знаючи, отак чують, передають один одному і знають про те, що на Голгофі були розп'яті, крім з Христом, ще два розбійника. Один по ліву, другий по праву сторону від нього. І от саме якраз я хотів би, може, для нас трошки такий порозмірковувати саме про того розбійника, який звернувся до Христа. Тут в цьому перекладі, який я читав, написано: Може, ви звернули увагу, може, не звернули, коли він потім, звертаючись до Христа, і каже: «Ісусе, згадай мене, коли прийдеш в царство Твоє». А в російському перекладі, в другому перекладі, теж в українському, там слова трошки інакше записані. Там записано так: «Вспомни обо мне, Господи, когда придешь в царство», так воно по-русски. І по-українськи теж саме, якщо дословно перевести, то так само буде. «Вспомни про мене, коли прийдеш в царство Твоє». І я от хотів би якраз, слухайте, порозмірковувати отак трошки над цим розбійником. Дивіться, коли ми читаємо Євангеліє від Матвія, і ми знаходимо там, що ці оба розбійника, які були теж розп'яті там, і написано, що вони разом, так як з Христа сміялися, начальники, народ, книжники, фарисеї, які там були, люди, воїни. І разом з ними написано, і розбійники теж лихословили його. Вони сміялися над Христом. З самого початку було так, але потім Лука пише, що, слухайте, щось сталося з одним розбійником. Щось сталося. І що ж з ним сталося? Він не бачив, слухайте, ну отак можна було, він не бачив ніякого чуда від Христа. Він не бачив цей розбійник, який там був на Голгофі, і там був розп'ятий, і він тільки чув. Він чув деякі вислови, які сказав Христос там. Він бачив його лице, його тіло побите. Він так само був на краю смерті. Ось, ось, ось він мав померти. Але за той час, поки він там висів, він побачив, що це не просто людина. І він звертається саме до нього. Згадай про мене, Господи. Слухайте, він перший із людей, от такий, що нічого особливого не отримавши від Бога, він його називає Господом. Він признає його Господом. От ті слова, що говорив саме Христос там, на хресті, перевернули його серце, перемінили його почуття. І він до Господа саме звертається. І він звертається, і, слухайте, мені даже, я би так сказав, дуже подобається. Є такі люди, коли, знаєте, я бачив багато раз, коли люди каються в церкві чи десь просто так бувало. І люди, слухайте, уміють так гарно вимовляти, так гарно. Я просто в захваті. Я не завжди такий красноречивий. Я не можу дуже багато що висловити в своєму житті, якби я хотів би. А люди навіть на покаяння, коли виходять, і вони так висказують, так дуже гарно, так вони, просять у нього пробачення, плачуть і все. Слухайте, розбійник, от той, що був там на Голгофі, не видно з його слів, що він просить пробачення даже.
Він не просить пробачення. Він був злочинцем, і злочинцем він розп'ятий. І от так можна було, якби таку подивитися, він там був за крок до прірви, отуда, в погибель, в ад. Він ось мав вже перейти туди. І, напевно, сатана вже, так можна було вимовити, чекав, ось ще один мій, ось ще один буде горіти. І от за той шаг до прірви сам розбійник звертається і говорить таку просту річ. Згадай про мене, Господи, коли прийдеш в царство Твоє. Слухайте, як розбійник вже чув про царство? Звідки він знав, що саме Ісус є царем того царства вічного? От ті слова, що він там на Голгофі чув, от то, як поводив себе Христос там на Голгофі, оце повернув, оце дало йому вже таке розміркування. І він, слухайте, цей злочинець таки звертається з такою простою річчю. А дуже, дуже приємно, так чи ні? Дуже приємно, що він покаявся. Так написано в Євангелії, що всі ангели неба радуються, коли приходить до Бога одна грішна людина. Коли до нього навертається одна грішна людина, все небо ангелів славить Господа, все радується. І цей злочинець, слухайте, от такого встиг він вимовити і був от туди, якби так, захвачений ангелами і забраний в Царство Боже. Забрав його Господь. Бог йому сказав, що зараз будеш зі мною в раю. Сьогодні будеш зі мною. І це дуже, дуже приємно. Дуже приємно, слухайте, знаєте, як розуміти, сам Христос, Він в такому стані, що тіло його побите, він поранений, він страждаючий, він сам не може, так мовити, себе визволити від того, щоб... Але він продовжує спасати людей. У нього є сила, щоб спасти грішника. Він не сходить з хреста, щоб війти йому в небеса. Він міг і це зробити. Але він страдає, він переносить ці страждання до смерті, так, щоб нас спасти. І от із них, із тих, кого він спас, це був цей розбійник. Розбійник, який отримав спасіння. По-друге, слухайте, цей уривок дає нам другий такий урок. Другий розбійник.
От він так само висить, він так само бачить Христа від себе рядом. Він бачить, він чує ті самі слова, що чув один, що чув другий. Він те саме, його глаза так само бачать все те, що бачив той розбійник. Але він що? Він не кається. Він продовжує злословити Христа, хоча він йому нічого злого не зробив. І якраз цей другий розбійник, знаєте, він нам дає пересторогу, щоб ми не відкладали, щоб ми не думали, що ага, я же встигну, я отак, може, як розбійник отой, отак я скажу в останній час, коли буде там, побачу, що йдуть ангели, ще щось, скажу: Боже, прости мене, забери, може, згадай мене, Боже. Слухайте, не вийде так. Якщо ми в нашому житті, поки ми тут живемо, і своє серце тримаємо такого в своїх руках жорстокості, і не хочемо признати Ісуса своїм Господом, в останній час це не вийде, як ми це робимо сознательно в нашому житті. Я так думаю, ви, може, чули, я не знаю, чи Бронислав Войтікович колись розповідав про себе тут, як він покаявся. А ще до того, як він покаявся, він розповідав, ну, ми з ним дружили, він розповідав за себе таку річ. Він жив в Кишиньові тоді, як батьки його там жили під Кишиньовом. І був такий момент, коли забирали його в армію. І забрали його в армію, вже пройшла повістка, вже зробили провожання, все. І каже, вже я от іду туди в воєнкомат. І каже, мама тако мене обняла, і плаче мама, і все. І каже: синок, яка би не була година, може колись там буде тобі тяжко чи ще що. Споминай Господа, звертайся до Бога. Можуть люди не допомогти, але до Бога ти звертайся. І я, каже, тако трошки якби так відмахнувся від мами, так трошки некрасиво з нею, як нібито поступив даже. А потім каже, ви знаєте, я так точно думав, як цей розбійник. Думав, що останню хвилину я покаюся, звернуся до Бога. І так сталося, він ще й, слухайте, він ще й тоді, коли забрали в армію, він так зробив, що коли прийшов воєнкомат і все, і просив там того воєнкома, каже, слухайте, відправте мене так, щоб я дольше служив і десь подальше. Я хотів би моряком бути. І каже, так і зробили. Мене відправили служити в морфлот, і там треба було 3 роки служити тоді. І він каже, ми їдемо потім в поїзді, вже за Уралом, поїзд наш вже не одну сутку, не перші сутки ми проїжджаємо. І сидить хлопець, що там в купе разом зі мною.
І він каже, так, оце, каже, забрали мене на моряки, оце аж туди везуть нас на Дальній Восток, каже. Коли я побачу це 3 роки, представляєте, 3 роки я нікого не побачу своїх рідних. І як це мені буде? І він каже, так мені висказував, все, каже, як це мені бути? А потім каже, слухай, а один дурень, каже, зі мною в воєнкоматі був. І він попросив, щоб його забрали, каже, десь туди подальше, відвезли подальше від дому, щоб він не бачив рідних своїх. А каже, я вже мовчу, що це я. А він мене не помнить. Каже, а це я, каже, так мені було. От такий я був, каже, нерозумний. Я подальше хотів від Бога, подальше. І каже, коли там саме вже служив, і на другому році служби, каже, наш корабль попав в бурю там в Тихому океані. І каже, це було зимою, корабль став замерзати, обмерзати дуже сильно, каже, і вже було таке, переживання, що він піде на дно. І ми на грані смерті були. І каже, коли вітер трошки стих, стали вертольоти прилітати і забирати їх з корабля. І каже, забирають одних, других, а я, каже, був сержантом уже, і каже, я і там, каже, командири всі, осталися останні, каже. І коли вертольот тільки, каже, нас забрав останніх, каже, і ми ще й дивилися, і корабль пішов на дно. Но знаєте що, за цей весь час, поки оце був корабль в такому стані, ні разу не прийшла мисль покаятись, ні разу не прийшла звернутися до Бога мисль. Господи, я був на грані от якраз тої погибелі. От. І не прийшло такого даже мислі. Дуже важливо таке саме приходити до Бога тоді, коли Він стукає, коли Він близько біля нас. Коли ми можемо це зробити, нам треба звертатися до Нього і приходити до Нього в той самий час, коли Він кличе нас до себе, коли ми бачимо Його руку, ми бачимо Його благодать, бачимо Його благословіння. Так, як поступив перший розбійник. Він звернувся дуже простими словами, дуже... Я знав одного чоловіка, він тут в першій церкві, ми дружили з ним. І він ходив в церкву рік, і другий, і третій. Слухайте, він так і не покаявся. І знаєте, і жінка, і родичі там, і він каже, я розумію, треба йти вже покаятися, треба вже йти покаятися, треба вже, і мені він, Льоня, як треба, я хочу покаятися, так треба піти і покаятися. Слухай, а треба ж вивчити таку якусь молитву, щоб не було стидно перед людьми. Я кажу, не треба, ти просто просив Бога пробачення, і все, навіщо тобі вчити якусь молитву? Слухайте, і він так вчить цю молитву до цього часу, ще не покаявся.
Люди думають, що може якраз особливі якісь слова і їх примирять з Богом. Ні. Слово Боже от показує саме при цього розбійника, що він дуже просто звернувся. Одне речення сказав, і Бог йому дав таку гарантію. Будеш зі мною в раю. І третій урок я би хотів звернути саме на Духа Святого, на Бога, який був теж на той Голгофі. Він був в Ісусі, і Він був так, що Він діяв на тих людей, тих всіх, хто були там на Голгофі. І книжники, і народ, і злочинці. На всіх, для всіх них Дух Святий робив свою роботу. Слухайте, до всіх одинаково він звертався, всіх він там одинаково торкався. І написано потім, як вже Христос помер, да, що багато, які вийшли оттуда з Голгофи, били себе в груди. Били. А той уже воєнний, який там сотник, написано, що він звернувся до Бога і каже, звернувся, що точно це був праведник. Він, може, так само спочатку злословив, як і другі, бо там так написано, що воїни теж злословили. Але потім він зрозумів, щось в ньому житті, слухайте, я хочу сказати, Дух Святий сьогодні, Божий Дух діє на нашій землі. Він діє в нашому житті. Він дуже часто нас торкається для того, щоб ми могли війти туди, в Боже Царство, щоб ми зайшли в то Царство, як Його святі діти, як Його святі люди. І для цього Він знову і знову і приводить нас і сюди, в Дом Божий, Дім Божий. Натхнення звертатися до Слова Божого, жити. І, з другої сторони, дуже багато людей якраз пренебрігають. Пренебрігають тим, що предлагає Господь, те, що Він дає. От так, як другий розбійник. І не звернувся. Він бачив те саме, що і бачив перший розбійник. Але він не звернувся до Бога, продовжав злословити. І ми бачимо, що сьогодні так само на нашій землі багато людей. Так само і трудності бувають все, але вони не шукають Бога, не шукають якихось спілкувань з Богом, але так продовжують жити як в гріхах і не хочуть поміняти нічого в своєму житті. Але Бог через смерть свого Сина там на Голгофі всім людям дає життя вічне. Всім, хто до нього звертається, Він дає пробачення. Він всіх, хто, отак як злочинець цей, Він обіцяє йому, будеш зі мною в раю.
Він всіх тих, хто до нього приходить, кров'ю Сина Свого омиває нас, щоб ми були святим Його народом і війшли в царство, як діти Його, і були послушні Йому. Хай Бог благословить нас, дорогі, благословить нас, щоб нам бути послушними нашому Богу. Хай благословить нас так, щоб ми розмірковували про своє життя, розмірковували про те, що ми бачимо, і могли якраз через те, що ми бачимо великі чудеса Божі, хвалити Його і славити нашого Господа. Йому хай буде за це слава. Амінь. Будемо молитися. Так.
Любящий, дорогой Небесный Отец, мы благодарим Тебя сердечно, что Ты никогда не опаздываешь. И сегодня Ты, Отец, прилагаешь специально к церкви. Всех приносим в руках молитвы, кто еще не сделал этого важного шага в своей жизни, все они перед Тобою. Всех их Ты знаешь по имени, наши родные и близкие, всех, кто нас знает, кого мы знаем, любящий Господь, всех благословляем на покаяние в это нелегкое последнее время. Хвала Тебе, гряди, Господи. Аминь.
Амінь.
Господи, всемилостивий, всемогутній, дякуємо Тобі за те, що Ти так просто даєш спасіння, за милість Твою, Господи, за прощення гріхів наших, Господи. Дякуємо за те, що Ти завжди поруч, Господи, чуєш нас і даєш все просто і без избитком. Дякую за те, що Ти є путь і істина, і життя. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Амінь.
Отец Небесный, благодарю Тебя за кровь Иисуса Христа, которую пролил Ты за меня, за мои грехи. Благодарю Тебя, что Ты прощаешь и очищаешь. Помоги достойно принять причастие. Аминь.
Амінь.
Всемогущий.